Чому не хоче президент Зеленський миру? Тому що він президент війни, а не миру. Він вже знищив українців в котлах нових. В Бахмутському котлі, в Авдіївському котлі, Маріупольському котлі, Херсонському котлі і в інших котлах можете дописати в яких. Обов'язково напишіть. Цей весь список з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стосовно котлів української армії і українців, які попали в ці котли. Буча, Гостомель, Ірпінь також рахуються. Чорнобильська зона – це окремий котел. Саме так. Тому я вважаю, що досить воювати вже сьогодні. Навоювалися. Тому нам потрібний мирний план дій стосовно зупинення конфлікту на Донбасі і вирішення цього конфлікту в дипломатичний спосіб. Але київський тоталітарний режим не бажає вести перемовини стосовно мирного плану. Мирний план мій полягає в тому, що потрібно не тільки заморозити цей конфлікт, а демілітаризувати території, які захоплені Російською Федерацією, заборонити пілотну зону на тисячу кілометрів від лінії розмежування. Також потрібно відкрити гуманітарні коридори, щоб населення окупованих територій могло повернутися на неокуповану територію України, якщо вони не хочуть жити на окупованій території. Крапка. Тому мій план полягає в тому і наступному, що потрібно віддати окуповані території без зміни територіальної цілісності України в управління Організації Об'єднаних Націй замість Російської Федерації на десять років, а потім їх повернути нам, саме нам в Україну, їх інтегрувати назад. Саме таким шляхом, розміщенням міжнародних військ ООН, військ НАТО на території України, розміщенням ядерних ракет НАТО, США, Франції та Англії.
На території України, де лінія розмежування, щоб перенести конфлікт з гарячої точки в холодну війну. Саме холодну війну і протистояння з Російською Федерацією у холодний режим. Я це називаю саме так. У ядерний режим стримування і противаг. Саме такий режим потрібно Україні. Я вважаю, що кожен українець повинен перестати хотіти вмирати за Україну. Що це означає? Жодної мобілізації більше не потрібно. Хай вмирає ворог, а не ми. Чому ми повинні вмирати? Хай вмирає ворог. А, але ця влада нічого не зробила для того, щоб перемогти ворога. Вона лише краде, вона лише знищує нас, вона відправляє нас на гарматне м'ясо. Над нами знущаються і над нашою честю та гідністю військові Збройних сил України, від сержанта до генерала і головнокомандувача, і верховного головнокомандувача. Все це з їхньої волі і їхнього наказу. Саме вони несуть повну кримінальну відповідальність за вбивство солдатів звичайних на полі бою. Саме вони винні в зриві обороноздатності України і в тому, що вони ліквідували Республіку Україна своїм рішенням про скасування Конституції. Ми простимо, обов'язково помстимося. Як ми змусимо, щоб мой, мій мирний план почули на Заході, і щоб Захід його пропонував Зеленському і тиснув, пропонує західним партнерам виконати мій мирний план.
Інакше росіяни, якщо нас переможуть, ви будете змушені, коли ми закінчимося, з ними воювати у Європі. Обирайте. Ми скоро закінчимося, а ви будете замість нас воювати. Тому обирайте. Або ви вводите обмежений контингент НАТО, ООН на територію України з усіх країн світу. По лінії розмежування ставите ядерну зброю, або Україна вирішує це питання в одноосібному порядку, а саме створенням ядерних боєголовок десяти тисяч ядерних ракет. Обирайте. А коли ми закінчимося, будете самі воювати з Російською Федерацією. Ми ж не Дункан і Маклауд, тому обирайте. Я думаю, що коментатори мене підтримують, що досить воювати, потрібно сідати за стіл переговорів і домовлятися, щоб війна з гарячої точки перейшла в холодну точку, в холодну війну, як це з Північною і Південною Кореєю. Саме такий варіант я і пропоную. Всі українці, які хочуть покинути окуповану територію, зможуть це зробити. Кордони буде відкрито. Ми повернемо українців і все одно зробимо все, щоб відмінити всі тупі закони, які прийняли за тридцять три роки. Всі диктаторські закони будуть ліквідовані. Всі судові рішення будуть відмінені і переглянуті. Обов'язково гарантую особисто, як юрист і правозахисник. Тому єднаємося, брати українці та українки, стосовно загальної перемоги. І досить йти на війну вмирати. Потрібно вимагати на майданах від влади. Всі повинні вимагати перемовин на моїх умовах. Мої умови прості, які я сказав.
Холодна стадія війни. Холодна війна. Замороження конфлікту, припинення будь-яких військових дій, розміщення ядерних ракет на лінії зіткнення, посилення української системи П П О західними комплексами, розроблення своїх комплексів. Саме так. Але зрадники в Києві цього не хочуть. Ми їх змусимо це зробити. Досить воювати. Україна хоче миру. Ми готові з усіма домовитися. Без Зеленського. Підкреслюю, я готовий домовитися з Заходом, саме з Заходом, і іншими представниками світу. Це посил. Без київського режиму. Обирайте. Або росіяни будуть у вас у Європі з вами воювати. А ви на це не здатні воювати проти Росії. Подумайте, європейці, що потрібно це вам. Краще такий мир, який я пропоную, ніж той, який несе Російська Федерація. Подумайте. Війну потрібно зупиняти, мобілізацію потрібно зупиняти. Силові структури потрібно розпускати. Потрібна Українська націоналістична армія мого імені і під моїм керівництвом на підставі створена законом. Суди повинні бути під контролем Української націоналістичної армії, яка сама буде судити, сама буде арештовувати, сама буде проводити слідство і дізнання. Нам набридли оці дармоєди на Печерських пагорбах. Ми хочемо і будемо створювати не автократичну країну, не тоталітарну імені Зеленського, Путіна чи комуністичну, а вільну, незалежну на основі не демократії, а націократії Донцова. Саме так, де домінує нація, де є всі права і свободи, де нема жодних переслідувань, де нема катувань людини і громадянина, де нема катувань і принижень людини фізичної особи, незалежно від статі, кольору шкіри і так далі. Але цей режим включає ботоферму, щоб сварити українців за мовною ознакою, за політичною ознакою, за будь-якою ознакою, щоб ми ніколи не дізналися, що вони між собою торгують і дружать. Що ви думали, українці, не дружить Зеленський з Путіним? І немає зараз спільний бізнес?
Він ще отримає гроші з російського бюджету за свої фільми через швейцарський офшор. Хто не знав, це відкрита інформація, можете перевірити. За фільми «Папік», «Слуга народу» і не тільки за ці фільми. Тому нам відомо все про схеми Зеленського. Він повинен сісти за свої злочини, як і Порошенко, як і всі українські президенти. Усіх переможемо обов'язково цих негідників. Мирний план буде. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, яке робить режим Зеленського Порошенка.
Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.